Мудрик провалив матч з Арсеналом та отримав купу хейту від вболівальників. Реал збирається продати Луніна, а тренер Вест Гему коротко висловив своє ставлення до росіян. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Про ці та інші теми поговоримо протягом найближчих кількох хвилин. Ну а перед тим, як ми розпочнемо відео, закликаємо підписатись на канал Футбол України. Допоможіть нам дійти до мети у десять тисяч підписників. Дякуємо тим, хто вже підписався, хто ще не зробив. Welcome. Також натискайте на дзвіночок. Останнє мерсисайдське дербі Клопа вже сьогодні. Чи зможе Віталій Миколенко і компанія зупинити грізний Ліверпуль, який летить до чемпіонського титула? Робіть перегляд матчів ще цікавішим разом із нашим партнером джі джі бет, який дарує круті можливості для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Напередодні на стадіоні Емірейтс зустрічались Арсенал та Челсі, Михайло Мудрик та Олександр Зінченко. Як склався цей поєдинок для кожного із них, поговоримо далі. Вікторію у цьому поєдинку із розгромним рахунком п'ять нуль здобув Арсенал, відзначались за канонірів Тросар, а також двічі Вайт та Гаверц. Олександр Зінченко вийшов на поле замість японця Такахіро Томіясу на сімдесят другій хвилині, а Михайло розпочав матч у старті, однак покинув гру на шістдесят шостій хвилині. Від порталу статистики WhoScored Зінченко отримав оцінку шість і п'ять, Мудрику поставили шість і нуль, це загалом середня оцінка для усього Челсі. Після матчу головний тренер синіх Маурісіо Почеттіно розкритикував своїх футболістів. Можна програти, але так як ми змагалися, цьому немає виправдання. Занадто багато деталей і обставин, чому це сталося. Потрібно зробити так, щоб цього не повторилось. Однак ще більш нищівної критики Мудрик зазнав від вболівальників Челсі, які, на відміну від Почеттіно, слів не підбирали. Мудрик тільки те й робить, що бігає як собака під час тічки. Мудрик – гравець без колективного бачення у своїй грі. Я поставив хрест на Мудрику. У нас була можливість підписати Тросара, але ми вибрали українського Неймара з Алібаба. Мудрик приїхав до Англії, щоб показати світові, наскільки марною є українська ліга. Я бачив молодих, перспективних гравців з усього світу. Вони не такі невігласи, як Мудрик. Ось лише частина відгуків від фанів команди. Ну і як вінець, у якій грі Мудрик показав, що може бути тим самим хлопцем? Абсолютно у жодній. Продовжуємо іншим легіонером Андрієм Луніним, якого Реал, схоже, збирається продавати. Майбутнє Андрія Луніна в Реалі залишається невизначеним, незважаючи на його популярність цього сезону. Український голкіпер може бути близький до відходу через бажання відігравати більш важливу роль у команді. Про це пише видання Defensa Central. Реал погодиться продовжити його контракт лише якщо Лунін погодиться на другорядну роль. В іншому випадку ідея клубу полягає в тому, щоб продати гравця цього літа і шукати йому заміну. Вершкові хочуть вирушити за трансфер Андрія близько сорока мільйонів євро. І наразі голкіпером цікавляться такі клуби, як Манчестер Юнайтед, Баварія та П С Ж.
Водночас Андрій може втратити місце у старті вже в найближчому матчі, адже Карло Анчелотті планує застосувати ротацію на матч проти Сосьєдада. Італієць планує надати ігровий час Гюлеру, Хоселу, Діасу, Гарсії та Себальйосу, а також розглядає можливість випустити із перших хвилин Кепу Арісабалагу. Клуб цінує, що іспанець бездоганно та зразково поводиться у важкі для себе часи, коли програв конкуренцію Андрію Луніну. Далі поговоримо про українську кухню, адже підсилення у Чорноморці знайшло собі київське «Динамо». двадцятиоднорічний український захисник одеського Чорноморця Володимир Салюк може залишити клуб. За інформацією «Футбол з вертольоту», одеський клуб прагне продати футболіста у київське «Динамо». І якщо нещодавно Чорноморець хотів отримати за Салюка один мільйон євро, то тепер готовий розглянути трансфер із серйозною знижкою у понад п'ятдесят відсотків. Це пов'язано, зокрема, із невпевненою грою Володимира протягом останніх місяців. Водночас і кияни не надто зацікавлені у центрбеку, який навряд зможе посилити їх позицію, тому і одесити зробили таку знижку. А от екс-динамівець Денис Бойко найближчим часом може змінити команду, адже входить у сферу інтересів Карпат. Головний тренер львівської команди Мирон Маркевич хоче посилити воротарську позицію досвідченим футболістом. Після зміни тренера у житомирській команді Денис втратив місце у стартовому складі, та й Даріо Друді, який у квітні обійняв посаду спортивного директора Полісся, не бачить перспектив у співпраці з віковим голкіпером. Зауважимо, контракт Бойка із житомирською командою закінчується у червні. Ну і завершуємо сьогодні чемпіонатом Англії і показовим вчинком від головного тренера Вестгема Давіда Моєса. За даними журналістів країни чотириста чотири, одне із футбольних агентств намагалося зв'язатися з Моєсом та запропонувати роботу у московському «Спартаку», адже його контракт із лондонським клубом закінчується цього сезону. Однак отримало категоричну відмову. шістдесятирічний тренер пояснив це небажанням працювати у Оркостані через війну в Україні, яку розв'язали рашисти. На цьому переговорний процес було завершено. Дякуємо Девіду за чітку позицію. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, закликаємо поставити лайк, а також ще раз перевірити підписку на канал Футбол України. Слідкуйте за нами також у інших соціальних мережах. Скоро побачимось. До зустрічі!